Порошенко в своїх соціальних мережах підтвердив те, що ці куплені його фондом буржуйки були замовлені і відповідно вироблені на кузні на Рибальському. Тобто, щоб ви розуміли цей схемач і цей абсурд, який ця потвора видає за свій патріотизм. Тобто цей мудозвон взяв гроші з фонду, тобто там, ну, як він, звісно, каже, що там і його кошти, і кошти тих людей, які донатять йому в той фонд. Але тим не менш, тобто люди, звісно, є, ну, порохоботів вистачає, і я, звісно, розумію, що там є дійсно патріоти, але просто які ведуться на оцю всю дичину і на цю всю риторику до сих пір сивочолого гетьмана. Вони донатять, тобто це гроші людей. У висновку цей хрін бере ці гроші, я дуже сумніваюся, що він там щось докладає, і він ці гроші вкладає по факту в свою срану кузню, з якої було скандалами, та навіть якщо б скандалів не було, сам Порошенко це такий поц. Ну, я думаю, мені не треба вам пояснювати, що це поц, м'яко кажучи. І він вкладає ці гроші туди, і, відповідно, що там з ними далі стається, якої якості ті буржуйки, промовчим взагалі, бляха-муха, за те, що мільярдер списку Forbes, ну, Forbes Україна, звісно, на фронт відправляє буржуйки, коли Притула, хоча теж той собі чувак дуже сумнівний там в політичних поглядах, у мене до нього є такі дуже великі питання. От, але чистота, претензій до волонтерки у мене, в принципі, до нього немає. І він збирає гроші, люди купують супутник, мать його за ногу. Потім байрактари, той самий фонд «Повернись живим», байрактари і, в принципі, дуже до чого дійсно корисного. І, ну, я не кажу, що буржуйки, в принципі, не потрібні, але сам факт порівняння та потенціалів, просто благодійні фонди і чувак, який, типу, хоче з себе видати якогось начебто псевдопатріота України, зробив фонд, сам є мільярдером Forbes, і він купує, мать його, буржуйки. І причому бере гроші з фонду, тобто людей, і прокручує ці кошти через свою фірму. Ну, це просто треш і дичина. Я не знаю, хто ще ведеться на цього сивочолого, але я розумію, що такі люди є. Я сподіваюся, що їх, ну, все ж таки менше і менше, і колись, типу, він просто кане в небуття, а ще краще він кане в в'язницю, де йому і місце. У мене просто немає, як то кажуть, у мене просто немає слов. Я навіть не знаю, як це ще можна прокоментувати, у мене срака горить, тому краще перейдемо до наступної новини.